Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі, автомобілі із США, автопідбір в Україні. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про новоприбувші автомобілі до нас на СТО, які привезли автовозом. Зараз знімаємо, приймаємо в роботу і починаємо з ними працювати. На сьогоднішньому відео я хочу вам показати, які автомобілі ми придбали в Сполучених Штатах Америки для наших клієнтів. Я хочу показати, які вони мають пошкодження в Штатах, як вони приїхали на сьогоднішній день сюди, порахувати, скільки це можна зробити на сьогоднішній день, скільки може коштувати подібний автомобіль, піти на СТО, подивитися, які у нас автомобілі на стапелях в роботі, як у нас фарбування відбувається в камері. І це все по порядочку ви побачите, якщо ви захочете замовити автомобілі з США з нами, ви побачите, як ми будемо купувати, вести, ремонтувати, відновлювати ваш автомобіль. Погнали! Почнемо ми з топового кросовера Volkswagen Tiguan 21 року, який ми забрали з аукціону в районі 9 тисяч доларів, ближче до 10, та привезли вже сюди в Україну. При такій ставці автомобіль приїжджає десь біля 20 тисяч доларів, плюс ремонт і відновлення. Пошкодження автомобіля мінімальні, і я вам на прикладі цього автомобіля поясню, чому вони мінімальні, хоч потрібно буде міняти і фільонку крила. Далі ми розуміємо, що цей автомобіль у нас має мінімальний пробіг та топову комплектацію SEL. Саме завдяки цій комплектації цей автомобіль досить таки серйозно ціниться. Коли ми говоримо про пошкодження, то, наприклад, ляда в цього автомобіля досить таки дорога. Передня частина автомобіля досить таки дорога. Фари, дестронік, переднє навісне обладнання, що є в передній частині автомобіля, затягне досить таки дорогий ремонт. Коли ми маємо саме у нас пошкодження, а це ми бачимо звичайний процарап по правій частині, страхова нам допомогла на аукціоні, уже акуратненько надрізала ту частинку, щоб заглянути всередину і побачити, які пошкодження. Ми розуміємо, що нам достатньо буде купити четвертушку на цей автомобіль по зварним точкам, по книжці, як вона пише, замінити це по технології, і клієнт отримає повністю оригінальний автомобіль, оригінально відремонтований, тому що це буде оригінальна четвертинка. У нього не буде морда зібрана з Тайваня, у нього буде повністю оригінальний автомобіль, який буде в геометрії кузова, тому що ми даємо гарантію на геометрію кузова автомобіля, якщо ви ремонтуєтесь у нас.
Автомобіль буде по гарній ціні в крутій класній комплектації. Давайте яку подивимося зараз. І коли ми заглядуємо в цей салон з середини, ми реально можемо сказати вау. Досить приємно, що автомобіль приїхав такий чистенький. Ми бачимо, що дуже часто автомобілі із США приїжджають, ну, не дуже чисті, брудні, і чомусь власники їх в Штатах до них відносяться якось так собі. То тут досить таки приємно, у нас дуже все чисто, тільки декілька плям від кави і все. А система повного приводу у нас цього автомобіля реалізована через отаку шайбу, де ми можемо вибирати необхідні режими їзди, і ці автомобілі можуть бути як повноприводними, так і передньоприводними. Завдяки тому, що тут комбінована система впорскування і двохлітровий двигун Gen 3B генерації, ми відповідно маємо невелику витрату пального як для кросовера по місту, тобто на передньому приводі можна до 10 літрів бензину витрачати на цей автомобіль, а за містом біля 8 літрів бензину. Тобто, якщо у нас це буде передньоприводна версія автомобіля, на повному приводі потрібно десь накинути зверху 1,5-2 літри. І це досить небагато для сучасного кросовера, який працює з восьмиступеневою коробкою гідротрансформатор передач Aisin. Тобто ця компоновка досить таки надійна. Автомобіль сам двигун вибирає, він на 186 кінських сил, і в який момент йому включати безпосереднє впорскування або розподільне впорскування. Таким чином автомобіль досягає своєї потужності, економічності, а також надійності. Уже немає проблем з розтягуванням цепочки, немає проблем з нагаром на клапанах. І, наприклад, якщо порівнювати з маркою Jeep, вони дуже надійні, тому що у нас там атмосферні двигуни, газик четвертого покоління ставиться, але і витрата пального на Jeep буде більшою, ніж то буде на безпосередньо Volkswagen. Великий екран з CarPlay Android Auto, велика панорама через весь автомобіль, кліматична установка двохзонна з підігрівами сидінь. Відповідно, і у нас великий екран, кокпіт приборка і за кермом безпосередньо автомобіля. Тому, друзі, подібні автомобілі в комплектації SE, наприклад, ми можемо привозити від 14 тисяч доларів, тому що якщо ми зайдемо на статистику аукціону, подивимося, то ці автомобілі торгуються там біля 5,5-6 тисяч доларів. Коли ми захочемо саме селку, то потрібно трошки більше буде додати 8-8,5, тобто відповідно десь там 17-17,5 можна привозити без ремонту даний автомобіль, плюс ремонт і відновлення. Але це буде 18-19 рік. Якщо ми говоримо про останні роки випуску до рестайлової версії цього автомобіля, 20-21, а ставочки десь будуть на тисячі півтори-дві доларів відповідно вище, відповідно автомобілі будуть приїжджати в Україну на цю ж суму дорожче. Наступний у нас автомобіль — це Jeep. Jeep Compass 22 року, рестайл з новим уже салоном, комплектації максимальної Limited. Ідемте його дивитися.
Jeep Compass – це дуже популярний кросовер, який у нас постійно бореться за перше місце в замовленнях з Jeep Cherokee. Це і той, і той класний автомобіль. Compass трішки дешевший, Cherokee трішки дорожчий, трішки комфортніший, трішки краще в них комплектації. Але в 2022 році Jeep Compass отримав рестайл. І ці автомобілі по сьогоднішній день не подешевшали, хоч ми їх подешевшення очікуємо постійно. Наприклад, це у нас комплектація Limited, що знаходиться вгорі, та комплектація Limited, що внизу. Але тут у нас трішки більші пошкодження, і такий автомобіль на аукціоні ми взяли трішки дешевше. Бачимо, що у нас середня ставочка по цьому автомобілю десь біля 10 тисяч доларів. А купили ми цей автомобіль в районі 8. Відповідно, це буде дешевше. Трішечки більше, можливо, ремонта, але тим не менш це буде досить таки вигідно і приємно для замовника. Коли ми говоримо про менші пошкодження, то це у нас саме в другому джипі Компасу, вони невеличкі в задній його бічній частині, і відповідно ставка на такий автомобіль буде більше 10 тисяч доларів. Оскільки у нас розмитнення складається з мита, ПДВ, а також акцизного збору, то акцизний збір, якщо у нас на збільшення ставки не росте, то 10% мита, 20 ПДВ, тобто разом 30%, до кожної 100 доларів у нас додається. Тобто на кожні 100 доларів на 30 доларів ми більше платимо в митницю. На кожній тисячі це 300 доларів. Тобто, відповідно, якщо ми купуємо на 3 тисячі дорожче цей автомобіль на аукціоні, приїжджає відповідно він на 3900 доларів дорожче. Це потрібно розуміти. Але коли ви вибираєте для себе авто із США, ви можете вибирати для себе або кращу ціну, або менші пошкодження, дивлячись, за що ви готові платити. Коли автомобіль приїжджає в Україну, ви можете ремонтувати його під себе. Хтось ремонтує саморізами, клеєм, герметиком і таке інше. Хоче максимально здешевити ремонт, купує биті запчастини з OLX, хімічить їх, поцарапані, покоцані, якось їх туди приклеює, але в нього виходить краща ціна. Хтось може робити із замінника, це може бути Китай, Тайвань, але це будуть нові запчастини. Так, це буде трішки дорожче, ніж робити з битих запчастин автомобіль, але це буде дуже таки якісно вже. Хтось робить з оригінала. Це буде максимально дорого, тому що оригінальні запчастини коштують, звичайно, дорожче. Але тут, знову ж таки, кожен має право вибирати те, що собі хоче. І таким чином, при замовленні авто із США для себе, ви отримаєте бажаний автомобіль в бажану собі ціну, в бажаному виді, який ви хочете його бачити. Давайте дивитися, що у нас по салону змінилося в цьому автомобілю, тому що він вражає.
Коли ми говоримо про задню бічну частину цього автомобіля, в нього майже нічого не змінилося. Зміни фейсліфтинг торкнувся тільки передньої частини. У нас трішечки інший бампер, у нас трішечки інші фари, у нас трішечки інша решітка. І, до речі, якщо ми з вами звикли компаси бачити на простих фарах-галогенках, які вночі майже нічого не світять, тобто водію погано видно, то тут уже у нас іде LED-оптика. І завдяки цій LED-оптиці вам набагато зручніше, комфортніше вночі пересуватися стало на джип-компасах. До речі, коли ми говоримо про двигуни, то тут у нас, наприклад, іде 2,4 атмосфера, на який ставиться газ четвертого покоління. Тобто старий добрий джип в своїх традиціях. На передньому приводі буде їсти біля 11 літрів бензина, а от на повному біля 14. Тобто вони більш прожорливіші по бензину, ніж то, наприклад, буде Volkswagen Tiguan. Але у нас з'явився і топовий двигун 2 літри турбо на 280 кінських сил. Їде він динамічніше, а витрата пального у нього буде меншою, ніж на атмосфері. Якщо у нас в Україні, як правило, зустрічаються 1,5-літрові двигуни офіційні в салоні, які люди не дуже долюблюють через їх маленький незначущий об'єм, то з 2-літровим турбовим двигуном чи 2,4 атмосферою ви впевнено будете почувати себе на дорозі. Звичайно, в комплектації Limited ми будемо мати і безключовий вхід в автомобіль, і дистанційний автозапуск, електрокришку багажника. Ну, до речі, не в кожній комплектації вона може зустрічатися. У нас тут гарна комплектація Limited із панорамним дахом. Сидіння, в принципі, в автомобіля залишилися такі самі, вони нічим не відрізняються, вони зручні, комфортні по посадці і шкіра досить таки комфортна. Трішки змінився руль і сама накладка ось ця. Виглядає більш симпатичніше. Тут у нас, звичайно, стандартний екран за кермом, але може бути і повністю цифровий. До речі, джипи-компаси з повністю цифровим екраном за кермом десь на 1500 доларів на аукціоні торгуються дорожче. Тобто, якщо ви захочете компас з екраном побільше, прийдеться за нього платити більше. Звичайно, у нас вже навіть в комплектаціях Latitude автоматично йде ледовське світло, запуск з кнопки, безключовий вхід, активний круїз-контроль. Це вже автоматично йде на всіх автомобілях. Датчик світла, датчик доща, контроль утримання в смузі і підкермовування. Це все йде стандартно. Але, наприклад, в комплектації Latitude буде оцей екранчик десь отакий половинку маленький, тобто він трішки менший. В Limited і Latitude Lux ми вже будемо мати цей екран збільшеної форми і, звичайно, буде зручніше керувати. Кнопочки керування там Системою старт-стоп, відімкнення ESP, контроль тримання смуги аварійки винесені в цій частині і виглядають дуже таки симпатично і привабливо. Клімат у нас знаходиться ось в цій частині, і саме торпеда у нас зазнала найбільших змін. Система блокування повного привода знаходиться ось тут через таку кнопочку, і перемикаємо ми повний привід завдяки ось такій кнопочці. Центральна торпеда виглядає набагато симпатичніше, тому що вона прошита додатково ось такою ниткою. Ось що ми маємо, коли ми вибираємо компас для себе 22-го року. Latitude комплектацію можна зараз на аукціоні торгувати біля 6-6,5 тисяч доларів. Відповідно, біля 14-15 можна привозити без ремонту. І плюс ремонт і відновлення, дивлячись, як там піде справа, від 20 можна робити цей автомобіль під ключ. Комплектація Limited буде трішки дорожча. В принципі, з більшими пошкодженнями менше 8 її купити складно. Ну, якщо там на неї, звичайно, не впала бетонна плита, або його повністю не втопили в якомусь озері чи морі. От, тому Limited буде трішки дорожче 8-10. Кокпіт приборка, як ви зрозуміли, трошки дорожче, тобто, відповідно, можна привозити 17-20 без ремонту плюс ремонт. Запрошую вас до нас на СТО. Давайте подивимося, як ми ремонтуємо автомобілі для наших клієнтів. Почнемо з Ford Escape 22 року комплектації Titanium, вражаючий кросовер, який отримав пошкодження в правій бічній передній частині. І наш майстер Анатолій уже майже закінчує з ним працювати. І я хочу вам показати, як ми працюємо з автомобілями наших замовників. Цей автомобіль мав пошкодження ось тут. Ми вже маємо замінений капот, крило, фару. Підтягнули трішечки кузов. До речі, можна знайти відео, як це робилося, як Толік його натягував, і ми замінили ще ось ці передні дверки. Толік – це майстер, який має багаторічний досвід роботи, не дивлячись на свій молодий вік, він дуже вправно вміє працювати із автомобілями і може давати фору уже навіть далеким заїждженим драконам. Тому ми Толіка дуже любимо, поважаємо, і він дуже любить, коли ми його хвалимо на відео. Тому підтримайте лайком, будь ласка, Толіка. Що я хочу сказати? Коли ми дивимося на зазори цього автомобіля, ми бачимо, що вони у нас абсолютно ідеальні. Тому що майстер працює з розмірами автомобіля. Він виставляє, все контрольно збирає з бамперами, фарами, капотами, для того, щоб можна було передати цей автомобіль на малярку. І вже безпосередньо на малярки хлопці приймають автомобіль, розбирають, фарбують і тоді вже знову ж таки збирають. І зазори повинні бути такі самі, як у Толіка. Тому що якщо Толік не зробить гарні зазори, малярка не прийме у нього автомобіль. А якщо малярка не зробить такі зазори, як зробив Толік, то назад Толік доготовить, щоб автомобіль клієнту під ключ, не прийме у них. Ось такий у нас контроль якості, щоб кожний майстер здавав і передавав свою роботу і контролював те, що він зробив, щоб клієнти отримували високу якість при замовленні автомобілів.
Як ми це досягаємо? Так, друзі, у нас у майстра є безліч безпосередньо обладнання, матеріалів усіх, все, що необхідно, є ось тут. І майстри з цим всім працюють і з цими автомобілями. І дуже таки важливо, що на кожен автомобіль є ось такі розміри. І це досягається ця якість, наприклад, це Cherokee, і так по кожному автомобілю йдемо далі. Досягається ця якість, тому що майстер працює з ось цими розмірами, і яка у нас діагональ має витримуватися між якою заводською точкою до якої заводської точки, і відповідно майстер це робить, здає автомобіль, коли він цього досягає. Саме головна задача наших майстрів – це зробити ремонт і відновлення вашого автомобіля із США таким чином, щоб ви, знаєте, ну не так, як купили його на авторіа і експлуатуєте, ну, типу, там їдеш, а в тебе там радіатори на стяжках, чи половина автомобіля у тебе взагалі на саморізах стоїть, і там у тебе щось відпало, там у тебе щось відпало, і типу, вроді би в тебе і машина 22-го року, а типу вона в тебе якась і розвалюха. От в цьому і є перевага, коли ви замовляєте авто із США для себе, ми для вас їх готуємо так, як для себе. По-перше, коли ми відбираємо для вас автомобілі, ми завжди намагаємося відбирати їх в гарній комплектації, по гарній ціні, з мінімальними пробігами, як, наприклад, ось цей Ford Escape. Як бачимо, у нас тут і панорамний дах, це у нас комплектація Titanium, у нас в автомобіля і великий екран з CarPlay тут, у нас і великий екран знаходиться за кермом. Зараз автомобіль без живлення, тому ми його запустити не можемо, ми зробимо це трошки пізніше, тому що правильно, коли автомобіль в роботі, з нього живлення убирається. Але, як бачимо, тут у нас і контроль і утримання смуги, і дистроніки в автомобіля, паркування, все відповідає кожний блочок за ось це ось тут. І це у нас сама максимальна топова комплектація. Тобто ми намагаємося в комплексі від моменту відбору авто на аукціоні до моменту потрапляння його і ремонту під ключ у нас на СТО зробити так, щоб ви отримували автомобіль бажаний мрії. Не той, який получився трошки кульгенький, трошки кривенький, трошки хромає, трошки щось відпадає, трошки не той колір, трошки не той рік, трошки не той пробіг, а саме зробити так, як ви хочете. І ми не обмежуємо вас в пошуках по часу на аукціонах автомобіля. Ми купуємо для вас карфакси, вони для вас безкоштовні. Наша головна задача, щоб наш автомобіль отримав гарний автомобіль. І для цього ми ще в кінці даємо гарантію на зроблену роботу, на геометрію кузова, щоб ви точно експлуатували автомобіль, хоч який і побував в ДТП в США, але точно безпроблемно уже слугував вам в Україні. Поїхали на малярку і подивимося, як ми працюємо там. Зараз ми знаходимося у нас на малярці, у нас власна малярна камера, яку ми відкрили під наше СТО, де і робиться відповідно рихтування. Ми це зробили для того, щоб наші клієнти могли отримувати вищий рівень якості. І це дуже важливо. Тому що відремонтувати автомобіль безпосередньо по кузову, зробити його в геометрії кузова – це дуже важливо, але ніхто цього не помітить, якщо автомобіль буде погано пофарбований. Дуже часто ви можете зустрічати автомобілі із США, які їдуть по дорозі з поганими зазорами, які їдуть по дорозі різнокольорові, як хамелеони, які можуть бути здалеку начебто непогані, але коли ми підходимо до самого автомобіля, бачимо, що там є підтікання фарби, кратера, пил, мусор і взагалі шегрень не така, як має бути. І ти розумієш, що автомобіль фарбувався в кустарних умовах, чим подешевше, і начебто знову ж таки машина 22-го року, а виглядає вона, ну, типу, так собі. Так, у нас зараз на малярки зібралася певного роду черга. Зараз ті автомобілі, на них підбирається фарба. Підбір фарби – це дуже важливий момент в фарбуванні автомобіля, тому що тут дуже важливо все. Важливо і те, як спрацює підбірник по фарбі. Тобто, якщо він погано підбере фарбу, то відповідно буде пофарбовано погано автомобіль, буде різноколір. Якщо майстер буде мати мало досвіду роботи, буде відповідно погано пофарбований автомобіль, і так само будемо мати проблему. Якщо ми візьмемо і хорошу фарбу, якщо ми візьмемо і хорошого майстра, але дамо йому самі дешеві, самі дішманські матеріали, щоб зробити все максимум подешевше, то також ми втратимо якість. І ось в цій компоновці цієї формули трьох компонентів ми завжди притримуємося того, щоб були і майстри з досвідом роботи, і майстри з кращими матеріалами, і фарба була підібрана правильно, і щоб це все працювало таким чином, щоб ви, наші клієнти, отримували класні автомобілі. Зараз у нас в роботі є декілька автомобілів. Наприклад, Jeep Grand Cherokee зараз тут у нас. Хлопці працюють з його бічною частиною. Mazda вже CX-5 у нас на етапі збирання. До речі, у фарбуванні Mazda CX-5 це одні із та й взагалі не просто CX-5, а Mazda. Одні із найскладніших кольорів і автомобілів, тому що у них така фарба, що підібрати, зробити і попасти в колір – це просто надзвичайно складно. Але наші майстри також з цим справляються. Звичайно, у нас є місце під виготовку автомобілів, у кожного майстра є все необхідне обладнання, а також механізми для обробки кузова, який відразу ти його зачищаєш, зроблюєш, і пилосмоктом відразу пилюку засмактує. Тому ви не бачите у нас тут кучі пилі, куча грязі, і автомобілі, які стоять клієнтські, вони не забруднені. Ось цьому і причина. Наприклад, ось в цій частині у нас зараз працює камера. Ми всі автомобілі фарбуємо в камері. Звичайно, це набагато якісніше і краще, чим фарбувати в якихось кустарних умовах. Ви чуєте, як вона зараз гудить і шумить, тому що працює Webasto, завдяки якому Витримується температура в камері, витримується необхідна вологість, і майстер, який фарбував ці запчастини, які знаходяться зараз в камері, працював по технології. Завдяки чому ви, коли бачите у нас на огляді готові автомобілі, які постійно регулярно виходять у нас на каналі, там Ford Edge, там Jeep Grand Cherokee і всі інші, інші, інші. Ви ці огляди бачите, і ви бачите рівненькі зазорчики, якісно все відфарбовано, все в колір, тому що майстри дотримуються технологій. Так, це надзвичайно складно, це не просто і мати самодисципліну, і мати все необхідне під рукою, щоб це робити, але наші майстри роблять. Сушіння в камері вже завершується. У майстра я спитав, чи можна зайти подивитися, він сказав, можна. Тому давайте швиденько підглянемо за тим, як він тут попрацював. Значить, у нас також ми бачимо надзвичайно складний колір, це білий перламутр. У нас працює зараз витяжка, і в камері у нас є фільтра, які знаходяться в підлозі камери, фільтра, які знаходяться в потолку камери, і постійно їх потрібно міняти. Якщо це не зробити вчасно, до речі, вони досить таки дорогі, то камера буде кидати пил на пофарбовані деталі. В даний момент ми бачимо якісно пофарбовану деталь, і ми бачимо, що у нас все просто, ну, супер. Так, можливо, десь якась і малесенька пилинка і є, майстер її підбере трішечки згодом методом полірування, але не потрібно заполіровувати повністю запчастину для того, щоб вона, ну, була з дуже товстенним слоєм лаку і просто заполірована. Ні, це можливо малесеньке, і то я ось зараз, наприклад, дивлюся на капот, я взагалі ніде не можу знайти тут жодної пилинки. Тобто спрацьовано, можна сказати, майже ідеально. Ось таким чином ми зараз з вами швиденько пройшлися від моменту замовлення авто із США з нами. Так, потрібно потратити для того, щоб зробити для себе класний автомобіль, біля півроку. На жаль, за 2-3 місяці і два рази стукнуть молотком, пензликом, мазнуть, це все не виходить. Це все витримка, дисципліна, технології, матеріали, які ми поєднуємо в собі і даємо для вас цю якість, щоб ви могли отримувати для себе гарні автомобілі повністю під ключ. Тому, якщо вам подобається, як ми працюємо, ми вас запрошуємо до нас, Окружна 4Б, відкриваєте Google карти, пишете mi2auto, вас приводить до нас прямо в точку. І ми з вами підписуємо договір, працюємо офіційно, навіть якщо ви дистанційно проживаєте не в місті Києві, в будь-якому іншому місті, договір ми відправляємо по новій пошті, всі оплати будуть по банку, ми працюємо офіційно і ви застраховані при замовленні авто із США з нами, нашою репутацією та гарантіями. Тому телефонуйте в mi2auto, будете для себе мати класну автівку.